Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо вам ось таку модифікацію тракторця п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Це ДТЗшка. Люди попросили поставити на неї кабінку. Зараз покажемо так швиденько, не будемо затягувати. Е, значить, ДТЗшка з тридцять п'ятим мотором, тут Це Ф тридцять п'ять В Т стоїть моторчик, тридцять п'ять кінських сил, е, двохлітровий. Передній міст у нас посиленого типу. Редукторний, шестеренчатий, гарний міст з гідропідсилювачем керма, в захисній оболонці, всі фільтра виведені, ось бачимо, паливний, масляний, гідравлічний, все виведено. Е, значить, по резині. Резина в ейч пі ікс стоїть широка, сім і п'ять шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири, сорок п'ять кілограмів грузи на <clears throat> задніх колесах стоять і вісімдесят кілограмів наперед. Маса на нових моделях виведена на передню частину, також тут у нас присутній, по-перше, кріплення номерних знаків, по-друге, зіп в комплекті, який з трактором іде, по-третє, ящичок для інструментів. Крила, бризговички повністю закривають колесо, бачимо, вони широкі, надійно закріплені, є також резиновий бризговик. Значить, сам трактор обладнаний вже був і без кабіни, ось такою підножкою. Кабіна доставлялася і зараз покажу вам задню частину і перейдемо до самої кабінки. Ззаду у нас чулки, розсувна колія. Вал відбору має п'ятсот сорок обертів за хвилину, два гідровихода, шестишліцевий вал. Також у нас під двадцяте яблуко іде трьохточка, вона йде зі сварним швом, правильної анатомічної форми, можна так сказати, з розкосами, з усім в комплекті. Також є автомобільна розетка і задній ліхтар. На самій кабіні освітлювальні прибори, приборка, очі, поворотники і стопорі. Заднє скло у нас відчиняється. Також ці кабіни універсальні, вони мають прямі, е, пряме скло, що дозволяє потім, е, якщо ви розіб'єте чи щось трапиться, е, без проблем його замінити. Також у нас маємо дзеркала, вони кріпляться на кабіну. Ну і переднє освітлення, передні поворотники, навіть мигалочки, щоб можна було працювати, е, привертаючи до себе уваги. Значить, права дверцята у нас глуха, як бачимо, немає, да? Тобто тут відчиняється тільки віконце. Зараз поясню чому, покажу в кабіні і розкажу. Значить, відчиняємо. Дверцята от погано, що в універсальних кабінах йдуть без е, утримувачів, тобто немає фіксаторів якихось, тому воно так зачиняється. Зараз я вам все покажу. Значить, сідаємо. Місця на кабіні, в принципі, немало, тобто, в принципі, зручно. Це у нас обшито пластиком, де є, звісно, деякі нюанси, тобто я бачу, от, ось тут, от бачите, не зашито.
Якось треба доробляти. Ну, що було в кабіні, те поставили, в принципі. Е, сам трактор має реверсну коробку, ось перемикач реверса. Е, також тут у нас три швидкості, три діапазони. З цієї сторони установлена пічка. Ось бачимо, пічка на обігрів, тобто вона нагріває вам кабіну, взимку можна працювати. І ось відчиняється віконце, відчиняєте ограничитель, можна на провітрювання ставити. Є також передній двірник, заднє, це теж з ограничителем можна відчиняти заднє віконце і провітрювати. В комплектації на Д Т З, в принципі, виглядає непогано. Тобто все йде з резиночками, пряме скло, місця багато. Не, ну, така стандартна базова кабіна. Взимку можна працювати. Можна там оприскуванням щось поробити, можна е, так от, по мелочі, тобто щось, щось спокійно собі е, поробляти. Е, сам трактор має е, майже рівну підлогу, тобто трішки редуктор виступає. Сидіння регулюється по жорсткості, по вильоту. Е, чотири на чотири міст під'єднується, виходить, у нас ось цим важелем. Е, є також блокування диференціалу, ось бачимо. Ножкою показую, гідравліка, вал відбору дві швидкості. Ну, в принципі, трактор як трактор. Я думаю, огляди могли зайти, побачити і е, сформулювати якусь свою думку. Значить, по ціні, е, що це вартувало? Цей трактор ДТЗшка е, коштував сім тисяч триста п'ятдесят доларів. Це ще в старому капоті модельку вибрали люди. І сама кабінка вартувала дві тисячі доларів з установочкою е, під ключ. Оце от єдиний випадок, коли ми беремо передоплату, саме там нейтральну, сто доларів, умовно кажучи, за установку кабіни. Тому що якщо люди, не дай Боже, там щось собі передумали або щось трапилось і вони відмовились, то, по-перше, а, у нас просвірлені всі кріплення і встоїть кабіна, і б, ну просто потім буде, скажімо так, важче продати трактор, бо кабіна, вона не кожному потрібна на таких моделях. Ось так для певненості, тільки в цьому випадку, тільки в цьому ми можемо взяти передоплату. Щоб замовити, якщо вам сподобалась така модифікація, можете замовити будь-яку з цих складових за номером, який бачите на екрані, або силочку на сайт я вам закріплю, подивитесь. Також можу на сайті закріпити відео, як кабінка виглядає з усіх сторон, щоб ви обдивилися її більш, скажімо так, детально. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, як вам така модифікація. Пока-пока.